Доброго дня всім! Оскільки наступає літня пора, то вирішив е, зняти відео про сонцезахисні креми. Е, хто хоч раз купував сонцезахисний крем, чи буде купувати, він повинен е, звернути на букви і літери, які є на упаковці. Е, на всіх сонцезахисних кремах є такі букви S P F. Це не що інше, як переклад з англійської мови фактор захисту від сонця. І циферки десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять чи п'ятдесят. Що означають ці цифри? Цифра означає, скільки людина може перебувати на сонці, щоб не отримати сонячних опіків. Якщо, наприклад, шкіра людини без нанесення сонцезахисного крему червоніє за десять хвилин і S P F тридцять, десять множимо на тридцять і отримуємо, що людина без ризику отримати опік може перебувати на сонці триста хвилин. S P F з цифрою десять, п'ятнадцять і двадцять вони рекомендуються для короткочасних прогулок, ні в якому разі не тривале перебування на сонці, це прогулки в магазин чи поїздка на роботу туди і назад. Для S P F тридцять вони вже забезпечують більш тривалий захист від ультрафіолетових променів і, відповідно, можна перебувати на сонячних променях довший час. S P F п'ятдесят це блокують вони вже біля дев'яноста восьми відсотків сонячних променів, щоб забезпечити найвищий рівень захисту. Якщо ви хочете захистити свою шкіру від передчасного старіння, то обирайте сонцезахисні креми. Які бувають креми, які фактори, про їхні фізичні і хімічні властивості буде наступне відео. Будьте здорові!